Чим покрити днище автомобіля? Який вибрати якісний продукт? Звісно ж, це Гравітекс плюс Герметік, який є шумопоглинаючий, антикорозійний та розроблений на каучукових смолах. І він є прорезинений. Тут 1 літр по вазі, це у нас 1,3 кг. Якщо у вас немає пістолета, яким скривається цей засіб днище, то у нас також є і пістолет ось такого плану, який коштує 400 гривень. Сам засіб коштує 550 гривень. Під ковпачком тут різьба. Ну, коротше, надіваєте цей пістолет сюди, от, і покриваєте. 550 гривень, перевірена штука, дуже чудова в чорному кольорі та є у сірому кольорі. Якщо вам цікаво, дзвоніть, пишіть, поки що ще є можливість, немає таких холодів, не посипають ще, по крайній мірі, хімією дороги. А ця хімія, як ви знаєте, роз'їдає дуже чудово <laughs> автомобіль, метал, корозія і так далі. Тобто треба захистити його. І бажано вибрати чудовий продукт. В нашому случаї це антигравій плюс герметик, спеціально розроблений для таких речей. Номер телефона буде нижче, дзвоніть, пишіть, замовляйте.